Коли віру на нівець зводить власний страх, поруч буде мій Ісус, я в його руках, від спокуси зла в житті нікуди втекти, та підтримку дасть мені мій Господь завжди. Я в його руках, я в його руках, люблячий Спаситель мій, він тримає всіх. Тих, кого він полюбив, дорого купив, кров свою за нас пролив, від гріхів звільнив, душі наші стереже, вірний слову він, святий славний Божий Син, порятунок мій. Я в його руках, я в його руках, люблячий Спаситель мій, він тримає всіх. Божий гнів на себе взяв, за гріхи вмирав, він життя нове нам дав, коли з мертвих встав, з вірою дійти кінця, допоможе він, щоб побачити Отця, жити в славі з ним. Я в його руках, я в його руках, люблячий Спаситель мій, він тримає всіх. Я в його руках, я в його руках, люблячий Спаситель мій, він тримає всіх.
Уявіть собі, що нашій церкві апостол Павло написав лист. І в тому листі він згадав вас особисто. І написав характеристики ваші про вас через те, що добре знав вас. Якби він про вас написав, що ви чисті, непорочні, бездоганні, сповнені плодів праведності. Як би ви себе почували при цьому? Коли б цей лист зачитували в церкві або коли ви особисто читали? Напевно, приємно і тепло. Бо ж мова йде не лише про якісь досягнення людські, а мова йде про характер. Мова йде про подібність Христу, мова, мова йде про глибокі чесноти, власне, до яких ми прагнемо, збираючись разом, читаючи Слово і проводячи наше щоденне християнське життя. Практикуючи християнство, ми змінюємося, ми прагнемо змінюватись в образ справжнього християнина, в образ, власне, Ісуса Христа. Апостол Павло пише послання до Филип'ян. І ось тут він згадує про ось ці всі чесноти, про які я перелічив на початку. Про чистий, про бездоганність або цілісність в інших перекладах, про непорочність і про сповненість плодами праведності. І він змальовує так людей, і він каже, як здобувати це. Пропоную повчитися від апостола Павла і від послання до Филип'ян сьогодні. І читатимемо перший розділ з третього віршу ось такі слова. «Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас. І завжди в усякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами, за участь вашу в Євангелії від першого дня аж до тепер. Я певний того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконує його аж до дня Христа Ісуса. Бо то справедливо мені думати це про всіх вас, бо я маю вас у серці, а ви всі в кайданах моїх, і в обороні, і в утвердженні Євангелія, ви спільники моєї в благодаті. Бо Бог мені свідок, що тужу я за вами всіма в сердечній любові Христа Ісуса. І молюся про те, щоб ваша любов примножилась ще більше і ще більше в пізнанні і в усякім дослідженні, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті і цілі були Христового дня, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа, на славу та на хвалу Божу.
Апостол Павло пише про те, що молиться за филип'ян і радіє. Він, кожна його молитва з радістю про те, що вони беруть участь у його Євангелії. Филип'яни не були усі разом присутні з апостолом Павлом в його подорожах, в його випробуваннях, як там він пише, ви спільники мої в кайданах. Вони були присутні в житті апостола Павла молитвами, певно, пожертвами, підтримкою. Вони були тим тилом. Апостол Павло був на передовій, і вони були тим добрим тилом. І апостол Павло мав впевненість і знав, що він ось там на передовій, не сам, а були церква, була церква, були филип'яни, які підтримували апостола Павла. І він каже, що ви спільники мої в благодаті моїй. Він радіє про духовне і про хороше практичне життя цих християн. Але він пише далі. І він пише, бажаю я, молюся, щоб ваша любов примножувалася, любов один до одного, любов до Небесного Отця. Любов – це сфера стосунків. І він пише, молюся, щоб ваша любов примножувалася в пізнанні в усякім дослідженні, щоб ви, досліджуючи те, що добре, те, що краще, ставали чистими, цілими в цьому перекладі, в інших текстах непорочні або бездоганні і наповнені плодів праведності через Ісуса на славу і на хвалу Божу. Апостол Павло піднімає подальшу сходинку филип'ян. Він вказує їм на подальший зріст. Дуже добре, що ви маєте духовний поступ. Добре, що ви берете участь в ділі Євангелії. Це похвально, але життя християнина – це беззупинний рух. Рух до зросту. І він каже, що мета – ставати чистими і непорочними, наповненими плодами. І одразу може виникнути запитання, наскільки це реально в нашому світі, коли гріх, коли спокуси, коли випробування. Апостол Павло дуже добре знав, що таке випробування. Він, власне, був у випробуваннях, і він пише филип'янам, що дякую, що ви зі мною у випробуваннях, але випробування і спокуси, і біда – це не є перешкодою зросту. Іноді, навпаки, є добрими обставинами, в яких добра людина зростає в доброму. Апостол Павло тут пише, як филип'яни можуть зростати. Можуть бути чистими, цілісними, бездоганними, ті, які не мають догани, і повними плода і плодів, плодів Христових, які на славу Божу. І ось тут така проста репліка, чи проста порада. Ваша любов примножиться ще більше і більше, ви зростатимете ще більше і більше в пізнанні, всякому дослідженні, щоб ви досліджували те, що краще. В інших перекладах пише в пізнанні і в розумінні, і в дослідженні того, що краще.
Порада апостола Павла до Филип'ян, щоб вони досліджували те, що краще, щоб вони пізнавали Ісуса Христа, щоб вони пізнавали все те, що добре, усяке розуміння в них було справ, в яких вони, і це допоможе їм зростати. Пізнання – це читання Слова Божого. Це не просто читання, це пізнання і розуміння Його. Це читання і розуміння Святого Писання. Пізнава, ми пізнаємо Христа, коли ділимося досвідом і вчимося від досвіду один одного. Коли слухаємо стовпів віри наших, коли ми дивимося на наставників, які пройшли перед нами цей шлях, і дивлячись на їхнє життя, ми наслідуємо віру їхню. Так ми торкаємося краще, так ми, аналізуючи своє життя, пізнаємо більше Божі принципи. Коли ми слухаємо, коли ми читаємо, коли ми спілкуємося в церкві, коли ми перебуваємо в єдності один з одним, ми збільшуємо наше пізнання, наше розуміння і зріст в Ісуса Христа. Це важливі фундаментальні речі в житті християнина, пізнаючи Бога Ісуса Христа, тобто набуваючи знання про Нього і розуміння Його, ми не просто отримуємо знання про християнство, про Бога. Ми разом з цим отримуємо силу. Ми ніби в себе впускаємо більше Бога, більше Його природи, а Його природа – це любов, Його природа – це ем, чесноти. Любов, яка породжує всі інші чесноти. Віра в Бога зміцнюється наша, яка породжує розважливість, доброчинність і всі інші стосунки між людьми. Пізнаючи Бога, читаючи, здобуваючи знання, слухаючи, здобуваючи знання, розуміючи, досліджуючи, що краще, ми з вами разом з тим зростаємо в стосунках один з одним. Ми можемо любити один одного, ми можемо, ми стаємо чистіші, ми стаємо бездоганніші, і в нас плоди праведності в житті з'являються. Чому? Бо стосунки по горизонталі між людьми один з одним відображають наші стосунки з Небесним Отцем. Ми не можемо мати добрі стосунки без того, щоб добрі стосунки з людьми, без того, щоб не мати добрих стосунків з Богом. Саме любов, яку ми отримуємо від Бога, оті чесноти, оте, що ось тут в нас Дух Святий, який змінює нас зсередини, він допомагає нам дружити, допомагати, бачити потреби інших, турбуватись, піклуватися. Брати і сестри, нехай Бог підбадьорить кожного з нас не зупинятися в нашому духовному зрості, а роблячи добре, думати ще про краще.
Цей процес можливий, коли ми будемо здобувати знання, будемо вчитися, читати, слухати, дивитися на попередників наших, бути в спільноті церковній, в різним чином, в різній формі, здобувати знання, здобувати розуміння і дізнаватися і вирішувати, що краще, і того триматися. І тоді в один момент, якогось часу, Ісус Христос рукою апостола Павла чи, можливо, якогось іншого апостола напише: ви чисті і цілісні, наповнені плодів праведності. Все це через Ісуса Христа і на славу Бога Отця. Нехай Бог допоможе нам в цьому і рясно благословить духовним зростом. Будьте з Богом. Амінь.